Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами робимо прогноз на цей тиждень для овнів, левів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» та давайте подивимося. Овни. Що чекатиме вас на цьому тижні? Так, які події навколо вас вируватимуть? Овни на цьому тижні проходять достатньо складну трансформацію. Зміни у ваше життя так чи інакше ідуть, і вони можуть змінити його на краще. Вам необхідно бути готовими до тих змін, акумулювати всю свою енергію, так, і е, дотримуватися такої дисципліни, так, розуміння, чітко, чітке розуміння, куди я рухаюсь і навіщо. На цьому тижні дуже сильно емоційному плані вас може підкидати, та всі ці зміни підштовхнуть вас до прийняття рішення. А, знаєте, те, що вже віджило своє, воно повинно залишитися у минулому. Ви повинні розчистити дорогу новому. Нові ідеї, нові плани, нові заключені угоди, так, нові домовленості, вони матимуть результативність, якщо ви докладете до того зусиль та розчистите для того дорогу. Леви, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так, левчики наші, що чекає вас на цьому тижні. Леви у період з десятого по шістнадцяте. Леви на цьому тижні достатньо матимуть, знаєте, результатів, фінансових винагород. І взагалі леви на цьому тижні повинні тако зберігати баланс, не кудись не бігти, так, тут дуже помірні енергії, так, повільність така у прийнятті рішень. Левам треба слідкувати за агресією, за таким бажанням посваритися, відстояти свою якусь позицію, тому що це може трошки негативно вплинути на ваші справи та затримати їх в реалізації. А, так чи інакше, на цьому тижні ви відчуєте якусь перемогу, винагороду, отримання такого, знаєте, натхнення. Стрільці, давайте подивимося, що чекатиме вас так на цьому тижні, які енергії вируватимуть навколо вас, так, стрільці. Стрільці на цьому тижні матимуть затримку, затримку в розвитку якихось справ, затримку в отриманні фінансів, можливостей. Знаєте, вам треба широко розплющити очі, тому що навколо вас є інформація, якої ви до кінця не знаєте, не розумієте, може бути проявлення цієї інформації, і від вас вимагатиметься прийняття рішення. Так, необхідно віднестись до того дуже серйозно, не легковажити, звернути увагу на емоції, на бажання, от, та накопичити ресурси для того, щоб далі просунутися у а, тій справі. Так? Ви на початку чогось нового стоїте, але до того ще треба дійти. Терези, близнюки та водолії. Обов'язково залишайте вподобайки та давайте подивимося, що несе вам цей тиждень. Терези.
Яким цей тиждень буде для вас? Терезам на цьому тижні необхідно гармонізувати свій простір. Будуть ситуації, які можуть вас розчаровувати, які ви можете емоційно не приймати і а, занурюватися у ті енергії. Тобто будуть моменти, які вам будуть ятрити душу. Терези на цьому тижні можуть мати зустрічі, це можуть бути компанії, це можуть бути якісь близькі люди, якісь свята. От, і а, саме ці зустрічі, знаєте, вони відкриють вам на щось очі. Ви можете зануритись в якісь минулі ситуації, пов'язані так з цими людьми, і будете так поводити себе трошки відсторонено. Буде виникати бажання побути наодинці, проаналізувати деякі моменти. У Терезів на цьому тижні відкриються бажання, знаєте, такої свободи. От, буде таке посилене бажання змін, та ці зміни будуть залежати тільки від вас. Уважно віднесіться до документів, до домовленостей. Перевіряйте всю інформацію, яка до вас надходить. Близнюки, давайте подивимося, так? Близнюки, що чекає саме вас, так, які енергії на цьому тижні будуть вирувати навколо близнюків. Близнюкам необхідно слухати свій внутрішній голос, дослухатися до себе. На цьому тижні ви будете приймати рішення, відповідальність буде лежати на вас, та ви не будете хотіти слухати твій, свій внутрішній голос. І через це можете отримати, знаєте, такі розчарування, форс-мажорні ситуації, от, які можуть вас загнати в такий незадоволений, депресивний навіть стан. Тому, якщо ви хочете змінити ситуацію, будь ласочка, слухайте а, свою душу, так, ідіть назустріч новому. Та е, необхідно розуміти, що всі події будуть залежати тільки від вашого активного прийняття рішень. Якщо ви будете зависати, застигати в одній точці і не чути себе, отримаєте відповідні ситуації. Водолійчики, давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас. І так, водолії, водолії. Водолії на цьому тижні будуть мати затримки по отриманні фінансових винагород, по результативності своїх справ. Водоліям треба мати терпіння і, знаєте, буде виникати бажання відстоювати свою позицію, так, приймати чіткі рішення. Водоліям необхідно буде слідкувати за своєю поведінкою, тому що вас буде дуже сильно емоційно гойдати. Ваша сила в дисципліні, в такому плануванні, так, і чіткому дотримуванні того плану, який ви собі намітили. Достатньо мудра людина може дати вам на цьому тижні слушну пораду. Діви, тільці та козироги. Давайте подивимося, що принесе цей тиждень саме вам. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, пишіть у коментарях, слово приймаю. І так, діви, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так? Діви на цьому тижні будуть багато працювати, обговорювати якісь е, цікаві ділові проекти для себе.
Та діви на цьому тижні будуть проявлятися достатньо різко. Вони можуть так дуже різко, знаєте, порубати а, якісь ситуації, так, якесь спілкування, можуть конфліктувати. От, дівам на цьому тижні необхідно зберігати таку помірність, не спішити. Та діви будуть стояти перед прийняттям важливого рішення. Ви повинні усвідомити, що все, що зараз буде відбуватися, буде залежати напряму від вас. Або ви залишаєтесь у даній точці і чекаєте, або ви рухаєтеся далі та прикладаєте до того багато зусиль. Важливо дати собі перепочити, оновити свої енергії і не бути залежною від роботи, тому що саме робочі моменти будуть спокушати, будуть затягувати, а це може дуже сильно шкодити вашому здоров'ю. Тільці, давайте подивимося, що принесе цей тиждень саме вам. Так, тільці. Тільцям на цьому тижні необхідно вчитися слухати себе. Нові ідеї будуть виникати на вашому шляху, і ви будете хотіти їх реалізувати та будете вагатися. Знаєте, неможливість прийняти чітку позицію буде піднімати у вас достатньо агресивні енергії. Ви можете конфліктувати з оточенням, ви можете відстоювати свою позицію, та необхідно чути свій внутрішній голос і розуміти, що без змін ви у нове піти просто не можете. Зміни прийдуть, трансформації будуть, і ви повинні розуміти, що саме через трансформації ви можете вийти до більш ресурсного стану. Вам необхідно вийти із зони комфорту для того, щоб реалізувати ті чи інші свої бажання і контролювати рівень своєї агресії. Козирожки, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так, яким він взагалі для вас буде. Козироги на цьому тижні можуть мати, знаєте, вам необхідно звернути увагу на свої власні ілюзії і страхи. Вам необхідно дотримуватись чіткості, розуміння, куди ви йдете, дисципліни, але самообман, ілюзії, нерозуміння того, навіщо ви це робите, може зіграти з вами злий жарт. Необхідно дослухатися до себе. Перед вами є можливості, але щоб взяти ті можливості, необхідно пройти деякі складні моменти свого життя. Початок нового шляху залежить від вас. Але якщо ви віднесетесь до того дуже легковажно, ви просто отримаєте не те, чого чекаєте. Раки, скорпіони та риби. Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, давайте подивимося раки, так, що цей тиждень несе для вас. На цьому тижні ви можете мати затримку, затримку у розвитку життєвих ситуацій. Необхідно подивитися на ваші а, плани, ситуації, як трошки зі сторони, вчитися тримати такий баланс, і тільки в балансі ви можете отримувати результативність, продуктивність, коли ви перепочивши, коли ви без поспіху намагаєтеся реалізувати свої плани і будете звертатися за допомогою до близьких людей, до людей, які спеціалізуються на тих чи інших ситуаціях, ви можете отримати результативність, але без поспіху. Розуміння чітке, куди ви рухаєтесь, навіщо і що ви будете із того отримувати, дасть результат. Якщо ви і надалі будете жити як в тумані, ви не отримаєте нічого з того, чого б хотіли в ідеалі. Скорпіони, давайте подивимося, що несе вам цей тиждень. Так, скорпіони, які енергії навколо вас будуть вирувати. Скорпіони на цьому тижні можуть відчути таку свободу, незалежність, харизматичність, так, і ви будете намагатись взяти від життя максимально все, чого тільки бажаєте. Ви можете вступати в полеміку, конфліктувати, бути такими різкими та холодними, але необхідно контролювати ці енергії, тому що вони можуть нашкодити. Скорпіони на цьому тижні можуть отримати невеликі зміни у своєму положенні, у розвитку подій, і це може вас трошки засмучувати, тому що форс-мажорні ситуації можуть виникати через якусь жінку, яка має вплив на ваше життя. Будьте дуже-дуже уважні до свого оточення. Рибки, давайте подивимося, що несе вам цей тиждень, так, які енергії навколо риб будуть вирувати на цьому тижні. Риби на цьому тижні будуть занадто багато працювати, дуже багато зобов'язань ви на себе берете, дуже багато е, будете виконувати обов'язків, і це може впливати на ваше самопочуття, взагалі на вашу продуктивність. Будьте чесними з собою, будьте чесними з собою та оточенням. Ваша задача зараз делегувати свої заняття. Вам необхідно вашу енергію направити і зберегти в необхідне зараз русло. Вам ще ці сили знадобляться, тому не треба розкидуватися енергією. От, вам треба делегувати свої заняття, і тоді ви можете отримати в кінці тижня результативність гарну, продуктивність, тріумф, так? І а, будьте а, дуже такими, знаєте, в тісному контакті з близькими людьми, проводьте більше часу з родиною.